Уходящая администрация Байдена изо всех сил пытается сохранить поддержку Киева, поскрести, что называется, по сусекам, чтобы дать все оружие, деньги, которые только остались перед тем, как в Белый дом триумфально войдет Дональд Трамп. Байден пообещал поставить оружие на 7 с лишним миллиардов до 20 января, до дня инаугурации. Трамп сегодня заявил, что будет усердно работать над разрешением конфликта вокруг Украины, но детали своего плана снова не раскрывал. Тем временем в Пентагоне сказали, что США будут отправлять Украине партии оружия на еженедельной основе. Глава немецкого МИД Бербок сообщила, что еще до выборов в США европейцы, оказывается, договорились с Белым домом, что Зеленскому передадут доходы от замороженных, точнее украденных российских активов. Речь про 50 миллиардов евро. Марк Рютте обещал подкинуть Зеленскому еще 40 миллиардов. Правда, не на покупку оружия, а на строительство моста в НАТО. И заявил, что нужно добиваться выгодных условий для Киева на переговорах с Москвой. При этом и в НАТО, и в Европе вроде бы осознали, что Трамп не шутит, когда угрожает полностью остановить поддержку Зеленского.
Прежде новость, прилетевшая к нам из Вашингтона. У избранного президента США Трампа есть свой интерес в соглашении между Россией и Украиной, сообщает Политико. Он гордится тем, что является мастером заключения сделок и не хочет, чтобы его видели заключающим ужасное соглашение. Крах Украины будет означать, что президент Путин будет диктовать условия за столом переговоров. Ну, в общем, примерно так. Ничего пока не понятно, одни предположения. Тем не менее, наши переговорщики прямо сейчас выбивают оккупанта из Курской области в том числе. Как идет этот процесс, что на фронте?
Да, добрый вечер, Ольга, Евгений. Действительно, пока там политики на Западе думают и гадают о ближайших перспективах политических, наши парни делают свою работу, в том числе в Курском приграничье.
Но Трамп четко и хорошо понимает, и вся его команда, которая сейчас приходит, молодая команда, а мы знаем и молодую команду, которая сейчас приходит по их действиям, и старую команду знаем, потому что старая команда, которую собирал Трамп при первом президентстве, очень сильно отличается от той команды, которую сейчас он собирает. И его взгляды уже совсем тоже другие. И третий тезис, который тоже был сказан нашим президентом на Валдае, что ощущение такое, что он замкнут, и он не может ни влево, ни вправо сделать какой-то шаг, он этого боится, и он зажат в тиски. После выборов, когда Он чувствует себя достаточно уверенно, исходя из этих результатов. Трампу, в принципе, очень важен и необходим диалог с Путиным. Не наоборот, может быть, и на равных, но в первую очередь для того, чтобы осуществить все заявления, которые он дал по тому, как выправить экономику внутри Соединенных Штатов, собственную экономику, как справиться с внутренним долгом и многими другими проблемами. Собственно говоря, и что касается всех конфликтов, которые разгораются сейчас по всему миру, у него есть большой шанс честно вступить в диалог с Путиным. Это самый короткий путь.
Також вже чули з вами неодноразово і говорили з вами, проговорювали, повідомляли вам про наших також і лідерів закордонних справ інших країн, які дописували свої думки і висловлювали свої і співчуття, і підтримку нам, українцям, з приводу цієї атаки рашистів, тому що дійсно дуже-дуже багато вона руйнації принесла нам, українцям. От, до прикладу, і посол Німеччини в Україні Мартін Єгер заявив, що останній російський обстріл української інфраструктури свідчить про те, що Росія не хоче проводити перемовини. Він наголосив, що країна-агресор замість переговорів обирає ескалацію. Сьогодні вранці Росія атакувала енергосистему України. Це одна з найсильніших ракетних атак з лютого 2022 року. Президент Путін веде війну проти цивільного населення України. Росія обирає ескалацію, не хоче переговорів, дописав він на своїй сторінці у соцмережі X. Ну і дійсно бачимо, що рашисти просто чинять дуже-дуже жахливі речі, і про які взагалі переговори. По-перше, вони завжди їх не хочуть і не сідають за стіл перемовин. Почнемо з того. А по-друге, всі ті дії, які вони роблять, і партнери просто за цим спостерігають, це, звичайно, все дуже і дуже так, ну, неприємно, тому що дійсно розуміємо, що наші партнери могли б більше сил якихось долучити і поскоріше все це припинити, тому що рашисти, вони прощупують, прощупують ґрунт і розуміють, що їм за це поки ще нічого немає, і вони собі дозволяють таке робити, хоча літаки і все інше, авіація, в принципі, рашистів залітає вже на територію не тільки наших держав, але, на жаль, наші партнери поки ще зволікають. Ну і далі також проговоримо ще й про те, що у росіян є досить потужний арсенал для потужних атак по Україні. І терміни наступної масованої ракетної атаки по Україні будуть залежати якраз таки від того, який стиль підготовки обере Росія. Про це в коментарі РБК Україна видання сказав керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Путін насправді зацікавлений в тому, щоб розтягувати процес максимально до інавгурації Трампа. У нього є політична мета, крім того, щоб тиснути на Україну та здійснювати До інавгурації Трампа остаточно сформувати бачення, що немає жодної альтернативи, окрім як змушувати Україну йти на поступки, оскільки Росія зберігає потенціал і можливості для завдання таких масштабних атак, вважає експерт. Ну і зі слів Мусієнка, такі масштабні російські атаки, саме як сьогодні, вони можуть відбуватися з періодичністю раз або на 2 тижні, або раз на тиждень до Нового року, або до початку січня. Але реальні атаки будуть чергуватися з імітаційними вильотами авіації. Взагалі потенціал Росії з того, що вони могли накопичити протягом там практично 3 місяців, він може складатися на масштабні атаки 4-5 атак, а менші до 6, 7, 8 атак, якщо з невеликою кількістю ракет, додав він. Тож маємо бути постійно готовими переходити до найближчих укриттів і, звичайно, що розуміти, що дійсно рашисти зараз дуже і дуже активно себе так поводять, тому завжди переходимо до найближчих укриттів і завжди бережемося, розуміємо, що зараз у ці місяці потрібно дійсно себе берегти ще більше. Ну і також ще Дональд Туск дописав свої думки з приводу цього. Він дописав про те, що протягом найближчих тижнів вирішуватиметься не тільки доля війни, але й наше майбутнє. Зараз показуємо вам скрін з його допису і також маємо переклад. Дописує він про те, що ніхто не зупинить Путіна телефонними дзвінками. Атака минулої ночі, думаю, про дзвінки він має на увазі і дзвінки, ті, що плануються з Дональдом Трампом, президентом новообраним Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, що про Олафа Шольца йде мова, про нього, до речі, більш детально говоримо далі. Будемо говорити далі. Так от, дописує Дональд Туск про те, що атака минулої ночі, вона одна з найбільших у цій війні, довела, що телефонна дипломатія не може замінити реальну підтримку України з боку всього Заходу. Наступні тижні будуть вирішальними не лише для самої війни, але й для нашого майбутнього. І дійсно бачимо, що Дональд Туск має рацію, і приємно, що розуміти, що наші партнери також це розуміють і доєднуються цими думками про те, що дійсно телефонні розмови навряд чи вирішать це все питання та ситуацію. Ну і далі також поговоримо про те, що на Вінниччині вразила крилату ракету з кулемета. На Вінниччині сьогодні вранці відзначились нацгвардійці, їх мобільна вогнева група збила крилату ракету РФ. Успіх досягнуто за допомогою крупнокаліберного кулемета «Браунінг». Про це повідомляє військова частина 3008 Національної гвардії України. Нацгвардійці зазначають, що після підбиття ракета змінила траєкторію та впала серед поля. Детонації не відбулося.